Аби на свято не трапилося лиха, напередодні Водохреща рятувальні служби готують водойми до йорданського пірнання. Задля цього в Івано-Франківську облаштують три локації – на міському озері, Солотвинській та Надвірнянській Бистрицях.
Буде організовано намети для перевдягання, буде також чай гарячий, для того, щоб мешканці могли собі випити. Ну, розраховуємо на те, що свято Водохрестя відбудеться радісно і щоб громадяни відчули, що це є свято.
Щоб запобігти нещасним випадкам, водолази очищають дно річок від опалого гілля та побутових відходів. Зізнаються, нині місцеві водойми менш забруднені.
Сміття багато немає, тому що тут русло таке, яке, в якому присутня течія. Сміття багато немає. З кожним роком його стає все менше. Ну, це на радість. Ну і водолаз проводить обстеження і для того, щоб люди не травмувалися під час святкування і могли гарно відсвяткувати.
Аби йорданська купіль минула без пригод, рятувальники рекомендують не вживати алкоголь, адже це може спричинити травмування.
В стані алкогольного сп'яніння не потрібно лізти у воду і завжди перевіряти те місце, так як характер річки гірський, завжди потрібно перевіряти місце, де ви <clears throat> відпочиваєте.
У новому році Водохреще християни вперше відзначають шостого січня. В цей день на головній локації Бистриці Надвірнянський Йордан розпочнеться святковою літургією. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.